Засвітимо лампочку накалювання.
Не варто викидати усі лампочки розжарювання, говорять науковці СумДУ, і на практиці показують чому.
Ні, вона шум... Оце у нас нормальна напруга двісті двадцять вольт. Тепер вона буде в мережі падати менше двісті п'ятнадцять. І оце буде відбуватися. Тут у мене регулятор стоїть, я імітую падіння напруги. Воно у нас буде до якогось моменту горіти, а потім почнеться отака ситуація. Дивіться.
При зниженні рівня напруги лампочки починають миготіти. Аби уникнути такої проблеми, говорить науковець, у квартирі досить простого, але дієвого засобу для стабілізації.
Якщо ви де-небудь в кладовочці або де-небудь залишите хоча б одну е, лампочку накалювання, от ми зараз паралельно засвітимо лампочку накалювання. Дивіться.
Вона не реагує на перепад напруги, виходить?
Ні, вона шунтує всю систему і якби дає можливість піднімати напругу і працювати енергозберігаючим лампочкам.
Для того, щоб стабілізувати систему освітлення, достатньо однієї лампочки розжарювання на будинок.
От воно все зменшується, але бачите, миготіння нікого немає. От практично до нуля воно працює.
Угу.
А, а при цьому, якщо я її виключу, зовсім нічого немає.
А як діяти при відключенні електроенергії? Найчастіше українці вдаються до придбання генераторів, але їх застосування не завжди енергоефективне.
Якщо у вас в будинку, або якщо у вас там в аптеці, або в якомусь невеличкому магазинчику необхідно включати додатково оцей генератор, то я дивлюся, ну мало в кого генератор на один кіловат, а так в основному на два кіловати. А як воно потім використовується? Воно використовується тоді, електроенергія, яка генерується, дуже і дуже неефективно.
Адже невеликий магазин чи аптека потребує близько п'ятсот ват електроенергії, тоді як генератор видає в чотири рази більше і спалює літр бензину за годину.
Що робити? Та дуже просто. Можна поставити отаку штуку, це <clears throat> якраз розробка наших спеціалістів. Електромобіль Ліф, з нього береться три баночки, бачите, акумулятори, отаке воно маленьке. Ставиться сюди блочок, який перерозподіляє заряд, щоб ці баночки не перезаряджалися, розподілялось нормально все. І далі стоїть пристрій, який перетворює двадцять, дванадцять чи двадцять чотири вольта в двісті двадцять змінної напруги.
Такий пристрій заряджається за годину-півтори і може працювати близько восьми годин, живлячи, наприклад, опалювальний котел і кілька ламп у квартирі.
Ну, наші фахівці, вони як лабораторні екземпляри, вони роблять, проблем немає. А щоб це все зробити, ну так, в промисловому, ну хай звертаються вже, чим зможемо, поможемо, це ж, це ж, це ж така справа.
Не менш вагома і глобальна розробка науковців СумДУ – система моніторингу електроспоживання.
Буквально ось пів, півгодини до вас приходило обленерго На чолі із комерційним директором вони хотіли подивитися на нашу систему, були задоволені.
Тож фахівці розроблять технічне завдання для адаптації системи до потреб Суми Обленерго. Загалом система дозволяє аналізувати, хто, коли і скільки електроенергії споживає, аби бачити, де можна зекономити.
Вона включає в себе давачі, ви бачите, і синенькі, і чорненькі. Тобто система не інвазивна, вона не втручається в саму мережу, вона не підключається до електричних мереж. Вона знімає показники, показники ці всі відправляються в оці ящички. В ящичках отут у нас розташована система архівації, тобто все, що сюди приходить, воно туди складується в цей ящичок.
Вже звідти інформація надходить на центральний сервер, сортується і аналізується.
Ми зробили її по аналогії з системою моніторингу і прогнозування теплоспоживання. І бачимо, що вона буде економити за рахунок дисципліна-, дисциплінування наших споживачів і активної, активного надання інформації щодо споживання сьогодні на сьогодні. Ну, я десь думаю, що процентів п'ятнадцять це буде гарантовано.
Система моніторингу теплоспоживання будівель успішно працює в місті вже кілька років.
Користувачі, які ось сьогодні на сьогодні.
До неї підключено шістдесят п'ять закладів, зокрема школи та лікарні міста.
Да, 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 да. І всякі <laughs> всіх керівників, тут всі вони випадають.
Система підказує, коли варто скоротити споживання відповідно до погодних умов.
Кошти або бонуси. Вона працює в системі будь-який заклад, який кожного ранку перераховує по фактичним показникам. Тобто ми бачимо прогнозовану, ми зараз покажемо вам прогнозовану кількість теплової енергії, тобто це ліміт якби. Потім після проходження доби вона перераховує і стройкою вибудовує ще одну лінію, яка стосується вже фактичної температури, яка була повітря. І третє, що вона відпрацьовує, це сукупний такий графік, кількість теплоти, яка споживалася.
Науковці постійно вдосконалюють систему, аби зробити її ще більш зручною та ощадливою. Тетяна Мостіпан, Євген Сердюк, новини С Т С.